Він також учасник багатьох майданів, ну, доволі відомий громадський активіст, також хоче сказати і закликати народ виходити, бо в цьому є справді потреба для України. Прошу.
Слава Україні! Шановні громадяни! Громадянин – це той, хто усвідомлює себе господарем і власником своєї землі і свого життя. Саме громадяни зробили цю революцію, а державні органи і політики її використали. І ми закликаємо вас, виходьте на Майдан 22 листопада цього року на 12 годину. Три питання, які будуть, які висять в повітрі. Перед виборами я пройшов всю Україну, всі області, всі обласні центри, великі і малі міста. Кругом в повітрі висять оці три питання. Громадяни вимагають від своїх слуг звіту за те, що вони зробили після того, як Майдан дав їм повноваження виконувати нашу волю, волю громадян-господарів. Друге, на Майдані ми проголосимо декларацію Майдану. Третє, ми вимагаємо ми на Майдані дамо наказ, не вимоги, я підкреслюю, а наказ нашим слугам державним органам по тих питаннях, про яких тут говорили і пан Степан Ількович, і Микола, і Ігор, всі оратори тут говорили ті вимоги. Так то будуть не вимоги, а наш наказ. Всі на Майдан! Слава Україні!